Всього за кілька днів з кишковою інфекцією від суші госпіталізували тридцять вісім людей, серед них і дитина. Така кількість постраждалих гостей одного закладу харчування для столиці рекордна. Діагноз однозначний – сальмонельоз.
Сальмонелла, она прекрасно выживает при замораживании, более того, она улучшает, как говорится, свои жизненные э, свойства. И э, она прекрасно вына-, э, выдерживает соление, перчение. То есть все эти процедуры абсолютно никак э, не обеззараживают пищу. Если это слабо выраженная форма, человек может переболеть в виде легкого отравления, да, и это закончится за три-четыре дня. Самыми уязвимыми являются, конечно, дети. Их иммунная система, кишечная система очень слабенькая, да, и поэтому отравление у детей может закончиться летально.
Причина отруєння уже відома. Хворим на сальмонельоз виявився один із кухарів ресторану. А через недотримання технології виробництва і умов зберігання продуктів інфекція потрапила на столи до відвідувачів. І таких закладів в Україні чимало. Це доводить останній рейд Держпродспоживслужби.
На жаль, ми зустрічаємося з типовими порушеннями на майже на всіх суб'єктах господарювання. І в вісімдесяти відсотках випадків зафіксовано дійсно порушення санітарного законодавства, ветеринарного санітарного законодавства, іншого законодавства.
Медики попереджають їсти влітку екзотичні страви, як грати в лотерею. Усі продукти, що входять в роли, швидко псуються. А визначити заражену сальмонелою страву неможливо ні візуально, ні на смак. Тож єдиний варіант не заразитися – не їсти.